Мій кожен день починається ось з цього місця, з цього пандусу.
Для того, аби потрапити у магазин, на ринок або ж в інші місця, білоцерківець Володимир долає неабиякий складний шлях. Чоловік вже тридцять років пересувається на кріслі колісному. Щодня він зіштовхується з проблемами інклюзії, які не вирішує місто. За його словами, він щороку чує про безбар'єрність, але скільки б коштів не виділялося та конференцій не проводилось, нагальні питання залишаються відкритими і все впирається у звичайнісінький бордюр.
Коли я бачу, що для того, щоб, наприклад, мені виїхати знов, хай на цей бордюр, так, то мені треба сюди три відра бетону висипати. І я розумію, скільки це коштує, бо я будівельник, я розумію, які треба трудові затрати. Але мені кажуть, ну ось ми будемо робити капітальний ремонт дороги, ми заодно і тут зробимо. А я, я не знаю, коли цей будуть ремонт робити. Його, може, будуть робити на той рік, а вкинути три відра бетону можна за час, за годину.
Угу.
А я сижу і жду. Але ж е, таких, як я, люди хворі, вони можуть не завжди дождатися. Оце дуже, дуже печалька така велика.
Часто Володимир пересувається по проїжджій частині, тому що шматок тротуару просто не пристосований до крісла колісного. Яскравим прикладом є його дорога додому, адже лише на половині шляху є бруківка з низьким заїздом, далі ж два варіанти – або мандрувати через двори сусідніх будинків, або знову через оживлену дорогу. Перешкодою стають і ті пандуси, які часто облаштовані для галочки. Разом з Володимиром ми вирішили особисто перевірити підіймачі в аптеці.
Доброго дня!
Доброго.
Можна до вас попасти?
Не можна, там перегоріло.
Уже не працює?
Е, як світло, як світло виключали, то там щось перегоріло, то ми вас підняти не можемо.
Так, але рем...
Я вам можу тільки так відпустити.
ремонтує хтось? Ні, тут цікаво побачити, що воно працює.
Побачити підіймач у дії нам так і не вдалося. Фармацевти можуть лише винести потрібний товар людині на візку і розрахувати його на дворі.
Взагалі приїжджав, е, ну, у нас все нормально працювало, поки останнє відключення світла, там е, просто щось перегоріло.
Високі пороги, дорога з вибоїнами – все це є проблемою для людей з інвалідністю. Потрапити, наприклад, до будинку культури чоловік також не може, стверджує, вимушений стояти та чекати, аби хтось допоміг йому піднятись. Зараз ми спробуємо запевнитись, наскільки складно пересуватися на кріслі колісному. Тож ми сідаємо, і пан Володимир нам допоможе, так?
Обережненько. Так.
Так, підкажіть, як правильно рухатися.
Ноги на підножку.
Угу.
Так. Це гальма. Знімаємо їх, бо ви повинні це.
Доверху, так?
Так, і з іншого боку теж.
І з іншого боку, так, ага.
Так. Тепер обережно руки ложите на обручі.
Угу.
І вперед.
І рухатись вперед.
Так, так.
Угу.
Тільки без різких рухів, потихеньку, плавненько.
Угу. Угу.
Зізнаюся, це складніше, ніж здається, адже щоб подолати найменшу перешкоду, треба зусилля. І десь мені це вдалося лише за допомогою самого Володимира. Ще одна дівчина-підприємиця Анна також підтверджує, що Біла Церква недостатньо інклюзивне місто. Якщо центр міста ще більш-менш пристосований до крісел, віддалені вулички – ні. Наголошує, вбиралень для людей з інвалідністю по місту майже немає.
Парк так само наш Олександрія. Ти прийшов погуляти і повний починається треш, бо вбиральні там немає на величезний європейського стандарту парк, немає вбиральні доступної. Та я би так сказала, там вона навіть недоступна для людей без інвалідності. Ну там повний треш. Мені неприємно, наприклад. Так само наш міський туалет на зупинці, коли я гуляючи приходжу до нього, там повний, знову ж таки, абзац, тряпки на тому всьому висять, антисанітарія.
Ще один соціальний експеримент ми провели у центрі міста. На диво, підйомник в цій аптеці працював, однак додзвонитись до її працівників неможливо, адже підлітки, які відпочивають поруч з закладом алкогольних напоїв, ймовірно відірвали кнопку. Тож провізорів ми покликали самостійно. Чи часто вам доводиться взагалі ось таку схему проводити?
Ні, за, за час відкриття аптека ще ні разу не
Да, я вас вітаю. <laughs>
Ми дуже раді.
Якраз і позмащуємо.
Це, мабуть, планочку треба підняти.
Поганий. Не, ви не бійтесь, ви не бійтесь, але знову ж таки.
Ну, так,
О!
У зв'язку зі збільшенням ветеранів війни та людей з інвалідністю у дві тисячі двадцять першому році у місті створили комітет безбар'єрного простору. За словами заступника міського голови Олега Усенка, засідання проходять раз на три місяці і там обговорюють питання щодо пандусів, пониження тротуарів тощо. Посадовець наголошує, містобудівні умови тепер включають в себе розділ безбар'єрності.
Да, зрозуміло, що у центр міста тут найбільше людей ходить і, відповідно, це тут зроблено. На периферії ще, ну, зрозуміло, не дійшли до цього питання, але що ми над цим працюємо. Питання в тому, що і фінансування також у нас обмежене, тому все робимо те, що можемо.
Скільки ще треба часу, грошей та ресурсів, щоб адаптувати наше місто для людей з порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату та для матерів з візочками, не злічити. Якщо в Європі цей процес в пріоритеті, то нам ще працювати і працювати. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.